В одному із виставкових залів Полтавського художнього музею сорок дев'ять картин. Сім із них створив полтавський художник Андрій Гордієнко.
Це робота «Мистецтво проти гармат» називається. Вона була намальована в дві тисячі дев'ятому році, коли навіть ну, про це ну, ніхто не, навіть не уявляв. Тут розділено на дві частини, якби. От в один час війна, а в інший час мир. І це все в один час може бути, якби дві реальності. Рука художника, митця замальовує війну.
Андрій Гордієнко та ще двадцять митців, які представили роботи, учасники проєкту «Мистецький штаб». Вони продають свої твори, а половину виручених грошей відправляють на потреби військових. Нині зібрали та відправили триста тисяч гривень, каже Вікторія Дрюцька.
На сьогодні в мистецькому штабі вже більше ста робіт і більше сорока митців. Взагалі, це вже на сьогодні не тільки там Полтавська, і, і місто Полтава, і Полтавська область, тому що задумка була така – зібрати всіх з міста, з області, митців, аматорів, професіоналів. Тобто у нас така була ідея зібрати кошти для З С У. Як ми можемо допомогти? До нас вже долучаються, от дізнаються про нас і долучаються митці з Кременчуга, з Дніпра, от з різних міст, куточків України.
Це моя одна з останніх картин, це вже періоду війни. Все такі алюзії на тему війни. Не хочу, не люблю розповідати про картини, взагалі, що на них зображено. Це якби задача критиків, глядачів.
П'ять картин принесли художники Олексій Нечипоренко та Аліна Торосян. Роботи створюють вдвох.
Коли в мене очі замилюються, є таке поняття, коли багато дивишся на свій продукт, воно на будь-який продукт творчості. І погляд іншої людини, але спорідненої, дуже важливий.
Якщо картина вже малюється, я можу е, сказати якусь свою концепцію чи своє бачення, якусь е, ідею, чи думку, чи що завгодно. Тобто це може бути спочатку до малювання ще картини, це може бути всередині картини, або це може бути і потім, після того, як вона зроблена, я додаю якийсь такий штрих, як то кажуть, і все, і вона зовсім інша.
Картини можна придбати на аукціонах та на виставці. Вартість від півтисячі до двадцяти п'яти тисяч гривень. Купили, зокрема, чотири роботи художниці Юлії Борисовської.
Мене запросив на виставку мій наставник, мій вчитель, це Максим Юхно, він теж тут представлений на цій виставці його роботи. Я в нього навчаюся вже більше двох років, тому я не професійний художник, тільки учусь. Але він запропонував мені виставити деякі роботи, які підходили під тематику виставки. Це пов'язано там з війною, з переживанням українців <clears throat> з приводу воєнних дій.
Українська тема зараз дуже актуальна. Зараз просто, якби можна сказати, що всі другі теми, вони просто відпадають. А відпадають, тому що, ну, патріотизм, ми долучаємося до створення національного українського продукту. І таким образом популяризуємо українську тематику.
Проєкт «Мистецький штаб» в обласному центрі створили чотири місяці тому. Надалі влаштовувати виставку планують і в Сумах. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.